Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді добутку і шість завдань. Приступаємо до виконання. Трошки розтерла я перше завдання. Винесемо спільний множник три за дужки. В дужках отримаємо а куб відняти b куб. У нас у дужках різниця кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Завдання друге. Винесемо спільний множник сім за дужки. В дужках буде х куб додати y куб. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Винесемо спільний множник мінус p за дужки. В дужках буде m квадрат, m куб, додати n куб. Знов у дужках у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Завдання четверте. Винесемо спільний множник два за дужки. В дужках буде вісім а куб відняти один. Подамо вісім а у кубі як квадра... куб виразу два а. один – це один у кубі. І знов у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Завдання п'яте. Винесемо спільний множник m за дужки. В дужках буде сто двадцять п'ять додати m у кубі. Подамо сто двадцять п'ять як п'ять у кубі. І тепер знов у нас у дужках сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці.
І в шостому завданні винесемо спільний множник а в четвертому степені за дужки. В дужках буде а куб відняти один. Маємо різниця один, можемо поставити, що це один у кубі. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Номер вісімсот п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.